Притча про двох сестер. Дві сестри, Марта й Ліда, жили під одним дахом, але серце кожної було наповнене неспокоєм. Вони часто сперечалися про слова, про вчинки, навіть про те, хто більше любить. Здавалося, що кожна з них хотіла бути правою, навіть ціною миру. Одного вечора старенька мати, яка завжди мовчки слухала їхні суперечки, піднялася зі свого місця і винесла на стіл лампу. Вона запалила її й сказала: «Ця лампа, як ваша любов одна до одної. Якщо ви почнете тягти її кожна в свій бік, вона розіб'ється. Але якщо разом обережно піднімете й понесете, вона освітить шлях не лише вам, а й тим, хто поруч». Сестри мовчки дивились одна на одну, і вперше за довгий час замість слів прозвучала тиша, глибока, цілюща. У ній розчинився гнів, прийшов спокій, і з ним благословення.